Неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати.
«Кораблі», «Старі фотографії», «Мама» – одні з найвідоміших пісень гурту «Скрябін» пролунали на сцені біля Дніпропетровської облдержадміністрації. Саме так музиканти разом із гостями концерту згадували Андрія Кузьменка.
Он был очень, всегда улыбался, был полон энергии, и поэтому, собственно, мы его таким и запомнили навсегда. Вот. Действительно открытый, простой, веселый.
Тільки відомі хіти, жодної нової композиції. Пісні, які раніше виконував Кузьма, тепер співають Ольга Лізгунова та Євген Толочний. Музиканти діляться, вони й досі позиціонують себе як гурт без лідера, адже Андрія Кузьменка замінити неможливо.
Невозможно заменить Кузьму. Много людей, много их будет людей исполнять эти песни. И людям другим по ту сторону сцены, зрителям, намного проще воспринимать без лидера группу, чтобы не сравнивать любого человека с Кузьмой.
Ще до початку концерту на питання, чим дивуватимуть глядачів та що неочікуваного можна буде побачити на сцені, музиканти відповіли майже хором.
Минус 18.
Это уже неожиданность.
Та навіть за таких погодних умов концерт зібрав більше тисячі гостей. Окрім гурту «Скрябін», на сцені співали лауреати фестивалю «Пісні, народжені в АТО». Люди грілися кавою, співали разом із музикантами улюблені пісні та танцювали. Хоча й комфортно у такий морозець було далеко не всім.
Холодно, холодно. Просто холодно. А так, считаю, нормально.
Ради музыки можно пойти на все.
Не холодно, хорошо.
Майже 2 години глядачі не відпускали виконавців. Музиканти заспівали близько 20 пісень. Концерти, присвячені пам'яті Андрія Кузьменка, відбудуться і в інших містах України. 1 лютого в Харкові, 11-го у Львові та безкоштовний лише у Дніпрі. Вікторія Журавель, Дмитро Петрук, новини 51-го.